Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці, і сьогодні я вирішила зняти відео про документи. Власне, всі документи, всі необхідні справки, довідки, які вам необхідні для того, щоб приїхати в Америку, і тут перший час для легалізації, і, власне, для отримання нових документів. Мене запитала одна жінка, дівчина в коментарях, і замість того, щоб все це описувати дуже довго, я вирішила повністю всю свою історію зняти відео і розповісти вам ось тут. Значить, перше, що я зробила, це я запитала, які потрібні документи для переїзду в США у чата джі пі ті. Власне, вам раджу робити те ж саме, дуже корисна штука, це ШІ. Дещо також маю що додати до цього списку, який, власне, дав мені ей ай. Перше і найголовніше, це вам потрібно ваш закордонний паспорт. Я думаю, тут нічого такого <laughs> нового я вам не відкрию. Єдиний мій нюанс, бажано, щоб він був новий. Тобто він у вас був легальним, офіційним, і ви могли б його використовувати в найближчі десять-дев'ять років. Ви не знаєте, як складеться ваша доля, яка у вас буде віза, чи зможете ви виїжджати з Америки, чи ні, який у вас буде кейс. Все ж таки краще, щоб мати довготривалий документ, а вже потім ви будете знати, що з цим робити. Ну, це такий, це мій нюанс, ніде це не написано, але, власне, я думаю, це зрозуміло чому. І так, а, наступне, це ваша віза, та, тобто ваша віза в паспорті, це може бути грін-карта, може бути якийсь інший документ, який підтверджує ваш приїзд. Ну, в принципі, приїзд в Америку підтверджує лише і гарантує лише віза, але також є додаткові документи, які можуть супроводжувати цю візу. Я думаю, ті люди, які, у яких віза по навчанню, віза по роботі, ви розумієте, про що я говорю, там є додаткові форми. Також вам потрібно їх мати при собі, це зрозуміло. Враховуючи те, що у нас недавно був ковід, дуже бажано мати, ну, паспорт з щепленнями, я думаю, це не потрібно, але якісь, якісь вакцинації, які потрібні для в'їзду в цю країну, в Америку, поки що, що я знаю, це лише від ковіду. Тобто про це теж потрібно як мінімум подумати і перевірити. Це той фактор, який потрібно перевірити. Далі. А ось тут цікаво. Водійські права, це зрозуміло, водійські права українські, якщо у вас є, і бажано, власне, коли я сюди приїздила, я спочатку здала на права в Україні. Потім все забула і потім почала водити все в Америці. Ну, так буває. Але все ж таки я отримала хоч якусь, але мінімальну практику вже в Амер-, в Україні.
Е, і плюс міжнародні, українські, але міжнародні права. Чому? Тому що коли ви приїдете, у вас буде дуже багато справ по документах, а якщо ви захочете водити машину, власне, взяти машину в ліз, я не впевнена, що вам дозволять в ліс, або купити якусь дешеву машину, або взяти в оренду машину. Тобто в будь-якому випадку тут дуже великі території, і бажано мати своє авто, або якесь чиєсь авто, яке буде постійно під рукою. І для цього вам потрібні права. Відразу у вас, у вас це просто додатковий буде головний біль, як здати на права. Це, до речі, по скриптам дуже просто тут, <laughs> тому взагалі не потрібно за це перейматися. Набагато простіше, ніж в Україні, ніж в будь-якому місті України. Набагато простіше. Але все одно, це головний біль, це якби потрібно виділити, виходить два дні, перший один день на теорію і один день на практику. У вас і так будуть, будуть справи, якими ви, не, ви, ви просто маєте зайнятися. Тому це можна поки відкласти, як мінімум на перші місяці, можливо, на півроку. І бажано мати українські права міжнародного зразку. Що зробила я? Я пішла в наш сервіс, та, який видає права, і подалася, мені здається, що я навіть через Дію чи на сайті, я собі вибрала слот, вибрала час і виб-, і подалася, вибрала заяву на податися на міжнародні права. Це така невеличка книжечка, бумажна, взагалі вона дуже виглядає просто, українські права виглядають набагато краще <laughs> без цієї книжечки. Але оця книжечка, це, в принципі, гарантує, що вони міжнародні. І в Америці по міжнародним правам можна їздити один рік, але дивлячись від штату, в якихось штатах цілий рік, в, наприклад, в моєму штаті, в Вісконсині, півроку дозволяється їздити за міжнародними правами, в якихось, мені здається, місяць. Тобто потрібно також перевіряти з, з правилами штату. Але я думаю, в більшості випадків це півроку точно дається. Наступна інформація буде нова. На всякий випадок візьміть український паспорт. Ви не знаєте взагалі, як складеться життя, я б його взяла. Наприклад, я брала український паспорт, не пам'ятаю, що він мені знадобився, але я його брала. Тому, в принципі, я його вписала в цей список. І другий фактор – це ідентифікаційний код український. І тут ви не повірите, але він мені дійсно був у пригоді. Я зараз поясню, чому. Е, перші дні, да, по приїзду в Америку ви привезете з собою валюту. Хтось більше, хтось менше, але ви точно привезете з собою гроші. Е, гроші носити в сумці, в кармані, е, покласти під подушку або десь в банку – це точно, це точно не варіант, це небезпечно. В першу чергу для вашого життя і взагалі благополучного перебування в Америці. Тому вам потрібно йти в банк і покласти їх в банк. У вас немає жодних документів, у вас немає ні ес ес ен, у вас немає, у деяких, можливо, навіть немає work authorization, да, тобто право на роботу, це залежить від типу візи.
Е, вам їх не відкриють так просто. Я маю на увазі, банківський рахунок вам не відкриють так просто. Е, але от мені здається, що я показувала свій міжнародний паспорт український, і потім в мене запитали, е, вони з S S N, у мене його, звичайно ж, не було, тому що це місяці, місяць чи два після подачі. Потрібно, щоб був S S N готовий, потім відправка S S N. А якщо немає права на роботу, це взагалі за три, за, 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 на півроку, затримується все на півроку. Тому е, ідентифікаційний код. В моєму банку, це був банк P N C, е, це прийняли. І хоча там не було жодного слова англійською мовою, все українською мовою, е, вони, я не, я не знаю, як так можна, але вони дійсно вони прийняли цей документ, і я їм сказала мій код, і вони з цим погодились, не було жодних проблем, не було, цей код не був перекладений, я їм просто, вони мені, можна сказати, повірили на слово, що це код. Все. І так воно пройшло. І таким чином я відкрила свій перший банківський рахунок. Без ідентифікаційного коду я б його точно не відкрила. Тому я думаю, що це важливий, дуже важливий документ. Трудова книжка. До речі, цей документ я з собою не брала і дарма, тому що можна було відправити в агенцію по евалюації і трудову книжку. У мене там було записано три роки роботи офіційної, як викладача, і ще у мене була там був цілий рік аспірантури. Я думаю, що можна було це вкласти. Але, звичайно, будь-який документ повинен спочатку бути нотаріально завірений, потім переклад і потім знову нотаріально завірений. Тому уточніть нові закони, чи щось, можливо, змінилося, але раніше було так: документ нотаріально завіряється, потім перекладається і потім знову вже завіряється, вже завіряється переклад. Ось такі нюанси. Тому трудова книжка, я розповім навіть історію. Я знаю, я не знаю цю людину, але я знаю, моя знайома розповіла мені історію про українку, яка приїхала, до речі, в штат Вісконсин. Вона двадцять років пропрацювала вчителькою. І е, потім вона подалася на ліцензію. Я, вона не вчилася в коледжі, я не знаю, можливо, вона проходила якісь додаткові курси, здавала екзамени, але вона точно не вчилася в коледжі. Е, і е, вона подалася на ліцензію і вибрала, я не пам'ятаю, який предмет, чи історія, можливо, якийсь, чи математика, можливо, якийсь інший предмет. І їй дали ліцензію на основі її трудової книжки. Тобто вона приклала книжку, приклала, зробила нотаріальне завірення, потім переклад нотаріального завірення своєї трудової книжки, і їй Америка підтвердила, що вона двадцять років, власне, займалася викладацькою діяльністю, і вона нічого ніде не вчилася, просто е, здала точно екзамен. Да? Тобто я лише не пам'ятаю, це був екзамен з математики чи історії. І почала працювати вчителькою. Да, почала працювати вчителькою в, у штаті Вісконсин. Знову ж таки, тут дається ліцензія, навіть якщо ви не йдете в коледж, але у вас є досвід, найголовніше досвід роботи з дітьми. Не знаю, чи як в інших штатах, чи у всіх штатах така сама практика, але у штаті Вісконсин це точно так. Навіть не, якщо ви не йдете в коледж, але ви десять-двадцять років пропрацювали вчителем, вам дадуть ліцензію. До речі, ліцензію — це означає, що вам не потрібно працювати в приватних школах, а ви можете йти в громадську, <laughs> в public school, тобто державну школу. В державну школу іду, йти краще для вчителів. Чому? Єдине, потрібно йти в гарному районі, в державну школу, але в гарному районі. Чому це дуже вигідно для вчителя? По-перше, зарплата більша і вона росте. Я не впевнена, наскільки зарплата росте в частних школах, хоча там батьки платять за навчання, але там, там точно менше зарплати для вчителя, і вона, мені здається, не настільки зростає. А от в, в, в приватних частних. А в державних школах точно буде гарна, гарна зарплата через кілька років <laughs> викладання, активного викладання, але буде також дуже гарний соціальний пакет. Це одна з найкращих медицинських страховок саме у вчителів. Тому, якщо вам це цікаво, можете сміливо спробувати подаватися на ліцензію, і, можливо, вам її просто так подарують. Ось, тому візьміть мою трудову книжку, завірте і перекладіть, і візьміть з собою. Все-таки це ваша діяльність, да? Те, що ви чимось займалися. І, можливо, так само десь на інтерв'ю, я не знаю, десь в резюме вказати. Це, це буде як офіційно підтверджено, да, і ще юридично підтверджено. Далі, тепер вже цікаво, диплом плюс додатки. Як я вже сказала, ми нотаріально завіряємо, перекладаємо, нотаріально завіряємо переклад потім. І є така агенція, називається вона І Сі І. Я постараюся поставити картинку, як виглядає емблема цієї агенції. Я майже на сто відсотків впевнена, що вона діє в усіх штатах Америки, мені здається, навіть в Канаді, тобто її, вона легальна, да, тобто її признають. Але, знову ж таки, перевірте, можливо, в вашому штаті щось, щось по-іншому. Е, як робила я? Там заход, можна зайти на сайт, прочитати все, що, всю інформацію, яку вам потрібно. Потім можна е, переписуватися, там є чат, онлайн-чат, можна переписуватися з агентом, але прямо на сайті, не на сайті, а на сторінці Google я знайшла телефон. І, увага, можна їм телефонувати лише до першої чи до дванадцятої години, тобто там дуже такі півдня, дуже декілька годин можна їм телефонувати, або, я не пам'ятаю, чи я їм телефонувала А потім вони мені перетелефонували, чи я залишала заявку, чи все ж таки я їм дозвонилася, якась, якась така процедура. Але я знайшла цей номер телефону, або можна в всьому чаті, да, переписуватися з ними. І я точно уточнила, да, чи якісь документи я маю е, додати, чи всі документи мені підходять. Е, там ще потрібно їх складати в правильному порядку. Е, ну, це точно я здавала диплом бакалаврата, диплом магістра, додаток до диплому бакалавра, е, додаток до диплому магістра. В мене дипломи були міжнародного зв'язку, зв'язку, тому це було і українською, і англійською мовами. Але якщо у вас не англійською мовою, обов'язково потрібно перекласти, нотаріально завірити. Я думаю, що навіть бажано з мокрою печаткою. Тут в Америці це буде коштувати набагато, набагато дорожче, тому займіться цим питанням в Україні. І е, так само в Україні я ставила апостиль. Апостиль на диплом магістра і на додаток магістра. Апостиль взагалі, я не знаю, як зараз, але на той момент це була ось така наклейка, дуже маленька, нічого особливого взагалі там не було написано. Я, мені здається, там особливо було там тільки печатка. Ну, виглядала, виглядала насправді цей апостиль, начебто я сама його наклеїла. Ой, начебто я сама <laughs> цей апостиль наклеїла. А, я не знала, чи взагалі його це, це пройде і взагалі потрібен цей апостиль чи ні, але все одно вклала. А, знаю, що без апостиль теж приймають, в принципі, тому можете зробити апостиль, можете ні. Не знаю. Тут такі нюанси, але краще, можливо, з ними зв'язатися, можливо, списатися, чи потрібен вам цей апостиль, чи ні. На той момент в Україні апостиль коштував півтори тисячі гривень. Тобто це, в принципі, не дешево, я зараз думаю, в рази дорожче. Краще обов'язково спишіться, да, що вам потрібно. Да. І будь-який документ, звичайно, має бути перекладений. Ось так. А, далі, от теж хочу розповісти історію. Це вже моя знайома, точно. А, вона вчителька російської мови. А, вона приїхала в Вісконсин там двадцять п'ять років тому, і потім вона почала працювати як substitute teacher, вчитель на заміні. А, двадцять років, уявіть собі, вона не йшла в коледж, вона не вчилася, вона, ну, її, мабуть, влаштовувала, не хот-, не, не хотіла витрачати гроші на, на освіту, і влаштовувало працювати вчителем на заміну. І там кожні п'ять років, ні, не п'ять років, так, раніше було п'ять років, зараз вже, мені здається, три роки, потрібно поновлювати ліцензію вчителя на заміну. І, власне, там, коли запитують, який предмет, яку дисципліну ви можете викладати, потрібно вибрати все, що ви можете викладати, або ви думаєте, що ви можете викладати. Тому що вона вибрала російську мову, І їй підтвердили. Вона вибрала, вона взагалі вчителька історії. Вона вибрала російську мову, вона вибрала історію, вона вибрала англійську мову, вона вибрала англійську літературу, вона вибрала все, що могла, як їй здавалося, викладати. І їй підтвердили, увага, їй дали диплом, не диплом, ліцензію вчителя з російської мови. Ліцензію, я не пам'ятаю, їй дали на три роки чи на два роки, тобто вона тимчасова. Тобто, якщо ти йдеш викладати відразу, без перерви, повністю викладаєш всі ці два-три роки, можеш знову подаватися, тобі дадуть постійну ліцензію. Якщо ні, тоді чекай наступного разу, <laughs> да? Тоді ти в прольоті. А, і їй просто подарували ліцензію вчителя російської мови. Їй не потрібно не було здавати ніякі додаткові а, складні екзамени, тільки екзамен на знання російської мови. Вона його здала і все. Ніякі додаткові курси, ніякий коледж, ніякі додаткові дипломи, все. Ми разом працювали в одному е, district і, тобто на одну інституцію, можна так сказати. І більш того, а, мені здається, в нашому district і ніхто не викладав російської мови як такої дисципліни. Я майже впевнена, такої дисципліни не було. А, і вона була першою, хто навіть затверджував підручник, за яким вона буде викладати російську мову. Ну, можна по-різному відноситися до російської мови, але от як феномен, що іноді просто дарують ліцензію і дарують на підставі того, що в неї дуже великий досвід. двадцять років вона викладала дітям, да, різні дисципліни, різні е, класи. Вона була вчителькою на заміну. Тому можете пробувати сміливо. Таке буває, такі чудеса бувають. Далі, я б ще з собою в Америку взяла виписки банківські, якщо у вас є додаткові банківські рахунки, знову ж таки, можливо, деякі варто навіть закрити. В мене, тому що коли я їхала в Америку, у мене було три банківські картки, чи, можливо, навіть чотири. Деякі з них я позакривала. Ну, але знову ж таки, тут дивлячись, дивлячись від ситуації, наскільки вам це потрібно. Ви самі вже знаєте, що вам потрібно. Але просто подумати, да, мати на увазі, що щось пов'язане з фінансами, з банками теж потрібно передивитися, передивитися цей пункт. Далі, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей обов'язково перекладіть так само і а, можете брати з собою. Це те, що я, про що я подумала, те, що мені здалося, здалося важливим і, власне, прийшло в нагоду, тому що перший час, коли ви приїдете, е, ну, один з перших документів, який вам потрібно буде отримати, це S S N. Перед S S N, якщо у вас немає Work Authorization, потрібно буде подаватися на Work Authorization. Після цього будете займатися водійським, отриманням водійських прав.
А, і евалюацію. Тобто це все займе час. Евалюація, до речі, два місяці. Я майже впевнена, що це точно більше одного місяця. Два місяця евалюація диплому, майте на увазі. Да? Тобто, а потім, тобто ви, вам це буде, у вас займе цей час, і доволі тривалий час, можете в цей час, наприклад, шукати роботу. Чому б і ні. S S N, здається, п'ять тижнів, можливо, чотири тижні, ось так, після подачі. Ось, е, банківський рахунок відкривається, в принципі, швидко, да, це за один раз. Я думаю, що за один раз у вас вже буде банківський рахунок. Для того, щоб відкрити першу кредитну картку, да, е, і розпочати свою кредитну історію, півроку. Мінімум півроку вам потрібно бути активним користувачем американського банку, клієнтом американського банку. І у мене, наприклад, я отримувала півроку зарплатню. Ні, о, ні, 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 ну, ні, тут неправда. Мій чоловік е, отримував зарплатню півроку, і тільки після цього йому е, дали таку пропозицію відкрити кредитну картку. У мене було по-іншому. В мене е, на моєму рахунку дебітові картки, американський рахунок, американська дебітова картка, почали з'являтися перші там ем, раз на місяць, можливо, сто доларів. Тобто дуже невелика сума, але от така от стабільно. Кілька місяців, я думаю, десь три місяці. І потім мені запропонували, тобто для них важливо, щоб бачити постійний дохід, тобто постійний якийсь приріст грошей, навіть якщо це дуже маленька сума. У мене було це реально сто доларів. сто доларів мені стабільно <laughs> капали на цю дебітову картку. І вони мені запропонували відкрити кредитну, кредитну картку вже тоді. Через два-три місяці. Хоча у мого чоловіка це з офіційною роботою це було півроку. Тобто по-різному. Але так, це один із важливих факторів, тому що коли у вас буде кредитна історія, ви вже можете взяти машину в кредит або машину в ліз. Ось, ось, власне, все по документам. Можливо, я щось забула. Напишіть мені в коментарях, який документ для вас став таким ключовим, про який, можливо, неочевидний. Як, наприклад, ідентифікаційний код, дуже неочевидний документ, і я взагалі, можливо, його і не взяла. Просто випадково він у мене був з собою, коли я була в банку, і вона запитала, є S S N, нема, а, а, а який у вас є код вашої країни? Я така, ну ось, і його прийняли. Без перекладу, без ніякого підтвердження, що це, власне, код. Я могла просто назвати будь-які цифри. От. Ну, звичайно, я дала справжній <laughs> документ, але ось так, цікаво. А, і, ну, що ще? Ну, і, власне, трудова книжка. Бачите, я, я, я розповіла історію, як взагалі трудова книжка допомогла з легалізацією і отримання ліцензії вчителя. Без коледжу, без курсів, без цього, без цього часу, грошей і взагалі а, спроб, <laughs> щоб отримати американський диплом. Напишіть всі ваші варіанти, про що я забула, можливо, щось забула. І поставте лайк цьому відео, підписуйтеся. Па-па!